Sega Game Gear – культова консоль з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Консоль, яка насправді потребує найбільше ремонту у наш час зі всіх консолей. Консолька дісталася мені в хорошому стані, але, як і інші консолі, вона насамперед потребує заміни конденсаторів. Насамперед тут були проблеми зі звуком. Хоча найчастіше бувають проблеми з екраном, але в даному випадку все було добре. Тому будемо помаленьку розбирати і дивитися, що там робиться всередині. І так, бачу червоні конденсатори. Це означає, що тут хтось був, тут хтось пробував замінювати конденсатори. Оці червоні конденсатори — це німецькі конденсатори, вони найчастіше продаються для заміни на всіх видах ретро-консолей. Також бачу, що плата живлення також була відремонтована, і це дуже добре, буде менше роботи. А от звукова плата не була відремонтована. Для того, щоб вірно замінити конденсатори в Sega Game Gear, потрібно подивитися версію самої консолі і знайти в інтернеті список конденсаторів для цієї версії. Конденсатори виглядають класно, з ними, певно, все добре, але я хочу замінити на свої, тому що деякі конденсатори є просто меншого розміру. Після того, як трошки зібрав припій, треба легенько все протерти. Ну або не легенько, але треба трошки протерти, бо залишилося багато цього бруду ще від цих найперших оригінальних конденсаторів. Конденсатори я використовую на заміну, ну, звичайні прості конденсатори.
Можна використовувати оці, як зараз використовують ес ем ді, оці маленькі конденсатори, але справа в тому, що я їх тільки використовую тоді, якщо я роблю повну модифікацію консолі з заміною екрану, заміною плати живлення, тобто, щоб зробити таку, знаєте, нову-нову гарну консоль. Але в даному випадку я тільки це роблю для того, щоб просто відремонтувати, щоб був звук, зображення хороше, без ніяких проблем, то я буду використовувати звичайні прості конденсатори. Також конденсатори беруться такі, щоб по ємності вони відповідали заявленим, які були оригінальні, а от вольтаж уже може бути більший. Не може бути, а в основному він більший, бо, наприклад, от, е, конденсатори, м, попередні, які тут заявлені, наприклад, є десять ю еф і, здається, і, здається, шістнадцять вольт. А в основному, коли продаються, ну, в комплекті, якщо ви купуєте конденсатори, там найчастіше і найбільш поширені це десять ю еф та двадцять п'ять вольт. Тому, в принципі, проблеми тут немає ніякої. Це так більшість людей використовує, так що в цьому немає взагалі нічого поганого. Тут, напевно, найбільш таке ніжне місце, бо треба так акуратно припаяти, щоб не пошкодити пластик і щоб не з'єднати контакти. А так, в принципі, пайка конденсаторів не являє собою щось таке складне в даній консолі. На звуковій платі є два види конденсаторів, я маю на увазі по номіналу два вида, але насамперед для того, щоб їх акуратно випаяти і припаяти, спочатку треба використовувати тепле повітря. Е, можна звичайний паяльник, але з цим теплим повітрям буде швидше і краще. Ви точно тоді не зірвете ніякі доріжки, це я вам говорю точно, бо в мене вже були такі прецеденти, коли я зривав доріжки. Ну, але коли припаювати, то, ну, трошки незручно. Я не сильно вмію припаювати оці алюмінієві конденсатори, тому не завжди виходить рівно і акуратно так, як хочеться.
Тепер складемо все це докупи, скрутимо і будемо перевіряти. Ну, я більше чим впевнений, що все має бути нормально, бо проста заміна конденсаторів майже завжди вирішує проблему. Якщо там не було якоїсь глобальної проблеми, наприклад, екран не вигорів, але в даному випадку екран був нормальний, тому я надіюся, все буде добре. Ну все, наша консолька заспівала, звук хороший, прям дуже-дуже хороший, прям на всю рве, зображення теж хороше. Хочу сказати, певно, це друга консоль за останній тиждень чи два, що мені попалося, що має настільки хороше зображення. Тобто екран в дуже хорошому стані, не вигорів, виглядає прекрасно.